Видно, що ні, так.
Під час дії воєнного стану виключно Ставка вирішує ці питання. Більше того, ці повноваження надані і давно парламентом. Раз. Друге, щодо передислокації, ми теж проголосували і сто відсотків голосів віддали. Тепер такі права теж надані Збройним силам України щодо передислокації, одиниця, нуль, де знаходитись і так далі. Але я хотів би, колего, зазначити і підкреслити головне. Це справа військових, і Україна, і війна проти нас насправді випестувала і виховала серйозних і класних українських військових командирів. Питання тільки, щоб їх слухали і дали можливість, а, керувати, б, координувати між собою військові зусилля і в, постачати все те, що вони вимагають.
Це вже, це вже наступна проблема.
Тому я б зараз справді довіряв тим, хто, по-перше, є військовими справжніми командирами, комбриги, командири батальйонів і так далі, і кого поважають самі військові. Бо реальна ситуація на фронті, можливо, ви про неї знаєте, що там, де поважають командира, там немає проблем з ротацією, з наповненням, майже відсутні втрати, але при тому не здають і позиції. Як тільки втрачають такого командира, якому довіряють, або його замінюють без погодження і так далі, все, посипались фланги, посипалась ситуація, не вистачає людей, почались двохсоті і так далі.
Ми це теж чуємо зараз багато.
Ось що насправді зараз важливо, і я хотів в прямому ефірі про це сказати, більше довіряти нашим українським військовим командирам, які користуються повагою своїх підлеглих, своїх підрозділів. Я думаю, що одне з ключових питань. І менше влазити туди політикам, парламенту, експертам, мається на увазі безпосередньо військову справу. Третій рік війни ми маємо достатньо фахових командирів.